Президент США Дональд Трамп только что допустил возможность трехсторонней встречи с Путиным и Зеленским, но отметил, что она должна была произойти еще 3 месяца назад, поэтому актуальна ли она прямо сейчас, он затрудняется говорить. Также президент Турции Эрдоган сообщил, что он готов предоставить площадку Стамбул или турецкую столицу Анкары для проведения не трехсторонней, двусторонней встречи Путина и Дональда Трампа, ввиду того, что Эрдоган полагает, только их встреча способна остановить войну.
Это очень авторитетная миссия участвовать в посредническом процессе при разрешении таких крупных конфликтов, как конфликт между Киевом и Москвой. Я в данном случае имею в виду, конечно, Турцию, непосредственно Эрдогана. Мы благодарим его за его посреднические усилия. И вот мы видим, что переговорочный процесс все-таки продолжается. Прошел третий тур, и, соответственно, мы, оценивая результаты этих переговоров, а тем более говоря о перспективе этих переговоров, должны четко себе представлять, тем более размеренно, как это мы умеем делать, адекватно, объективно объяснять это и посредникам, которые участвуют в этом процессе, ну и, соответственно, всем, кто считает, что, с одной стороны, переговорочный процесс заходит в тупик, а с другой стороны, что действительно необходимо встретиться лидерам Киева и России, Киева и Москвы. Слушайте, ну, сказать откровенно, с Путиным хотят встретиться сегодня все лидеры. Было такое время, когда с Путиным не хотели встречаться, и они считали, что задавят нас на поле боя. Европейские лидеры, Соединенные Штаты, соответственно, говорили о том, что в скором времени будет абсолютная контратака по всему фронту, и мы отвоюем все эти территории, даже если придется воевать до последнего украинца. Но реальность какова? Зеленский же сидел за одним столом с Путиным, Владимиром Владимировичем. Он сидел с нашим президентом вместе с двумя лидерами Франции и Германии. И мы помним поведение Зеленского, мы помним его усмешки, ухмылки. Но ситуация сейчас такова.
Был молодой и неопытный.
Да, молодой, неопытный, но мы не видим, что у него опыта стало больше. <laughs> Вот в чем дело. И самое главное, Ольга, здесь заключается в том, что, говоря о переговорах между Киевом и Москвой, мы должны быть убеждены, собственно говоря, и команда Зеленского должны быть убеждены при принятии определенных решений, позволит им реализовать тот или иной план. Сможем ли мы меморандумы предъявить друг другу, или же Европейский Союз, как игрок, возьмет на себя инициативу, то, что остается, да, все еще от коллективного Запада, поменяет Зеленского, и все начнется заново. Эти же вопросы стоят. Это очень серьезно, потому что на самом деле зависимость наисерьезнейшая. Вот прямо сейчас вы привели пример по поводу разведки, связи, да?
Когда они говорят о том, что Маск может изменить ситуацию на линии фронта. Но это же суверенность, отсутствие полной суверенности даже на поле боя. И очевидно, ну конечно, очевидно, что же Россия достаточно суверенна не только в политическом развитии, но и, соответственно, уже в военном наступлении.
Нет связи, не воюй.
Вообще опыт, который приобретен Российской Федерацией, то, каким образом ВПК сейчас подстроилась под современную ситуацию, это просто нивелирная, тончайшая работа. Более того, все не верили, когда говорили о том, что в самом начале специальной военной операции невозможно справиться с этой машиной, но все-таки НАТО. Но сначала не верили, что НАТО включится, потом сказали, что если включится, то совсем будет плохо. Но посмотрите, какая ситуация сейчас. На самом деле, тот тупик, о котором я говорю, это, конечно, тупик для Европейского Союза, для Соединенных Штатов, соответственно, и для Киева, потому что они в полном тупике, потому что заявления, которые они делали, ну их десятки, которые не сопоставлялись, они не исходили из какой-то логики, никакие заявления не были исполнены, ну, кроме того, что они будут вооружать Украину. Вооружали. Вооружали и довооружались до такой степени, что даже после такого крупного обмана после Минских соглашений, когда лидеры признались, мы это все делали для того, чтобы Украина вооружалась. Ну хорошо, даже если допустить теоретически, что они немного замедлили наше продвижение, но мы же после этих Минских соглашений сколько территорий отвоевали? Ну это же абсолютно очевидно, это же любому аналитику видно. И сейчас, что Зеленский собирается сказать нашему президенту? Может быть, личных гарантий попросить? Может быть, он считает, что 3,5 года не меняющаяся позиция, задачи, цели, которые ставились перед началом специальной военной операции, наш лидер изменит в той ситуации, когда мы на самом деле сегодня движемся и движемся в сторону уже других областей, а не только четырех. Ну, это подход такой, что когда они не знают, что делать.
Работаем на территории Харьковской, Днепропетровской, Сумской. Они в Конституцию России не входят.
Вот вы правильно абсолютно сказали. Они в Конституцию не входят. Но почему мы там, тоже для наших людей объясним. Ну, потому что мы создаем ту самую буферную зону. Это же не шутки были. Сначала всем казалось, что это достаточно такая шуточная вещь. Нет, не шуточная, потому что мы отодвигаем их. И сегодня единственная сила, я сказал про тупик Европейского Союза, Соединенных Штатов, мы точно не находимся в тупике. Мы точно знаем, что делаем. Вот наша сторона российская, скорость медленнее, иногда быстрее, так или иначе мы как раз-таки по заданному плану, именно в колее построенных и поставленных задач и целей СВО движемся на сегодняшний день. Более того, это же очень неодносложная такая цель.
Про вибухи на території Російської Федерації від Тамбова до Сочі і про затримку авіарейсів. Все-все про ту масовану атаку безпілотників по Росії 25 липня. В ніч в Росії саме на 25 липня була абсолютно неспокійна ця ніч. Окупанти жалілися на масовану атаку невідомими дронами, вибухами і також поганою роботою їхньої протиповітряної оборони. А вони не вірили в те, що вона там бутафорська і навіть надувна. Гучно цієї ночі було від Тамбова до Сочі. Детальніше саме про те, куди летіли невідомі безпілотники в Росії, що вони атакували, які наслідки, будемо з вами розбиратися. Далі. В Центрі протидії дезінформації розповіли, які важливі військові об'єкти атакували безпілотники. Андрій Коваленко зазначив, що дрони сьогодні вночі вразили два важливих об'єкти військово-промислового комплексу Ерефії. Це Невинномиський азотний завод в Ставропольському краї. Це один із найбільших виробників хімічної сировини для вибухівки, зокрема азотної кислоти і аміачної селітри. Що пояснив очільник Центру протидії дезінформації, цитую, це ключовий постачальник для виробництва боєприпасів, включно з артилерійськими снарядами, авіабомбами і РСЗВ. Крім того, влучання відбулося і в Котовський пороховий завод в Тамбовській області, одне із найстаріших стратегічно важливих підприємств ВПК Росії. Цей завод спеціалізується на виробництві широкого спектру порохів для стрілецької зброї, артилерії, РСЗВ, авіаційних і ракетних систем. Що зауважив Коваленко, я процитую його продукцію, тобто продукцію цього Котовського порохового завода, використовують десятки оборонних підприємств. Фактично без Котовська не стріляє ні така система, як «Град», ні така система, як «Смерч», яку зазвичай використовують росіяки безпосередньо по військовим на полі бою. Крім того, в Росії затримувалися поїзди через уламки безпілотників. 12 поїздів затримувалися після падіння уламків БПЛА на станції Тимашевська в Краснодарському краї. Про це повідомили в Російської железної дороги. На станції Піщанокопська в Ростовській області уламки дрона пошкодили контактну мережу і постраждалих не було. Затримувалося 10 потягів. В Міноборони Росії відзвітували про роботу їхньої протиповітряної оборони.
Міністерство оборони Росії написало, що російська ППО нібито знищила аж 105 безпілотників за ту ніч. 26 на території Білгородської області, 25 на території Брянської області. Над Ростовом їм вдалося знищити нібито 23. Цифра над акваторією Азовського моря сягала 9 безпілотників. Над Краснодарським краєм Міноборони видумала 8 безпілотників. Над територією Ставропольського краю росіяки вигадали, що збили 5 безпілотників. Курська область всього-навсього 3. А що так мало? Міноборони Російської Федерації чогось, можливо, там була ще інша цифра, просто затерлась, не побачила. На території Тамбовської області також 3 прозвітували в Міноборони Росії, Воронежська область 2 штучки, Орловська область скромна. Міноборони Російської Федерації сказали, що там був всього-навсього один безпілотник, який їм вдалося буцімто знищити. Невідомі дрони, крім того, паралізовували роботу одразу 8 аеропортів Російської Федерації. Це неймовірно приємно. За даними російських пропагандистів, польоти зупинилися в аеропортах Владикавказа, Грозного, Магаса, Мінеральних вод, Начальника, Ставрополя, Сочі і Тамбова. Над цими саме містечками тимчасово закрито повітряний простір. Через атаку безпілотників було затримано 27 рейсів. Росіяни також зазначили, що лише в одному аеропорту Сочі через дрони затримується на виліт 45 літаків. Пасажири особливо не нервувалися і просто чекали, поки скасують этот план ковер, який на Росії вже так часто застосовують, що ті сидять в аеропортах і думають, а, ну це знову. Люди чекали, очікуючи свої рейси, спали прямо на кріслах, ці відео розповсюджувалися російськими телеграм-каналами. Ну, паніки нібито ніякої не було. Про атаку безпілотників заявляли і самі жителі Тамбова, дякуючи їхнім телеграм-каналам. У мене сьогодні був гарний настрій зранку. В Котовську, що під Тамбовом, виникла пожежа на території порохового заводу, бо біля підприємства під ранок 25 липня щось влучило. Місцеві заявляють про задимлення, що виникло внаслідок атаки безпілотним літальним апаратом. Перед цим в аеропорту Тамбова оголосили план «Ковьор» через атаку безпілотників. Летовище не відправляло, не приймало рейси. Інформації було вдосталь, щоб насолодитися. Лише кілька відео і фото залишилися потім після певних там рейдів, я так розумію, заборона публікації в телеграм-каналах. На одному із них чоловік говорить, цитую, «Пороховий завод засадили.
Ми будемо зматуватися звідси. Ну от зматуватися вони будуть, молодці, нехай зматуються і з території України, яку тимчасово окупували.